Всім привіт, любі друзі! Мене звати Ольга, я з Дніпропетровщини, і ви на моєму каналі Олюніна дача. Хотіла записати привітання і розказати про свій канал саме з дачі, тому що сьогодні ми приїхали на дачу. Дачка у нас знаходиться біля ставка. Отака у нас краса. На цьому каналі ми з вами будемо спілкуватися. Я розповім, як ми живемо на дачі. Влітку ми тут живемо постійно, а взимку ми виїжджаємо до міста, тому що всім потрібно ходити на роботу і в школу. Тому таким чином. А сьогодні я хочу вам трошечки показати і розказати про нашу дачку. Ось наша дачка взимку. Ну, сказати, що вона маленька, то ні. У нас тут 16 соток городу з садком. Це наш садочок з нашими деревами. Пізніше я вам покажу, як я обрізаю дерева. Це кущі. Ото все до паркану. Ми зараз підемо туди. Це все наша територія. Наш будинок біля ставку одразу ж. Підемо подивимось. Абрикоса велика. Влітку тут взагалі-то все зелене, але зараз зима, тому це мій квітник з трояндами, древовидна півонія. Я їх, молоді троянди, я понакривала відеречками, боялася, щоб вони не змерзли. Але така зима, що можна було і не накривати. Юка стоїть зелена. Це кущі троянд. Це також троянди. Отакий у нас палісадник. Це будиночок. Отам знаходиться літня кухня. Ну і одразу ж наш ставочок.
Тут доріжка на город. Зараз підемо з вами. Це криниця. Там стоїть насос. У будинку є насосна станція. Звідсіля ми беремо воду. Це ще один мій палісадник з трояндами. В цьому році я тільки на ньому стала висаджувати троянди. Тут кущі з півоніями. Але коли прийде весна, все буде гарно, красиво і зелено. Це наш басейн. В цьому році обвалилася у нас одна стінка. Оця. Прийде весна, ми знов її відремонтуємо. На ділянці в мене дві теплички. Ось одна, отам інша, зараз подивимось. Раніше ми накривали її плівкою, але зараз я накриваю її тільки затіняючою сіткою. Тут висаджуємо або помідори, або огірки. В цьому році, ну, змінюємо, в цьому році тут будуть огірки. А це у нас зона відпочинку, наша літня кухня, двір, баня. Тут влітку є вода, зараз вона перекрита. Гойдалка. Синок гойдається. Тут у нас баня і зона мангалу і вихід до води. Давайте подивимось нашу тепличку. Я восени посіяла гірчицю на неї і трошки листям отут. За зиму листя перепріє, ми перекопаємо все і будемо висаджувати. Там раніше у нас був курник, ну він і є, але ми вже не тримаємо курей, тому що можливості цілий рік тут жити в нас немає, а за курми потрібно доглядати. Сюди ми йдемо на город. Тут я накрила свої гортензії.
Тут у нас виноградник. Десь приблизно 15 кущів винограду. Раніше я його накривала, але зараз такі зими, що можна і не вкривати. Бачите, на вулиці плюс, вночі мінус 2, але виноград не боїться такої температури. Це наша друга тепличка, також засаджена була гірчицею, і я її прикрила листям із садку. Тут в нас малинник, дуже гарна малина. Мені тут дали на розсаду, я її посадила. Зараз тут у нас полуниця. В цьому році мені здалося, що її мало, і тому я оцю ланочку, де зелена трава, засадила також полуницею. Але така температура, що ви бачите, як виросла трава. Потрібно полоти, але ж січень місяць на дворі. Ось полуничка, вона зелена. Але коли прийде весна, ми все пополимо і все буде добре. Тут у нас є, тут я посадила часник озимий, але бачу, що він почав проростати, і це дуже-дуже погано. Часник і цибулька. Тож теж почала вилазити. Не подобається мені, але що робити? Агрус та кущі смородини. Йдемо далі, спробуємо тут пройти. Тут не дуже чисто. І будемо у садочку. Отут там, де паркан закінчується, це вже сусіди. Тож я також зробила такі міні-постійні грядочки, також висадила гірчицю і вкривала листям. Тут же садочок, багато плодових дерев, тут вони молоді, там старий садок. Ожина, отака велика, ожина дуже добра.
Також гірчиця, але бачите, був, мабуть, заморозок, був морозець, тому що вона пожовкла. Але її я не встигла прикрити листям. Також кущі чорної смородини тут і отут. Це я посадила тільки восени. Подивимось, що з цього вийде. Персик. Дуже гарний персик, він хворий. Я його постійно лікую, тому що він дуже гарний. От так. І садок. Ось садок. І ось садок з деревами. От така у нас дачка. Прийде весна, тут буде все зелено, гарно. Обов'язково покажу вам, як ми що робимо, як ми що висаджуємо, як доглядаємо. Тут молодий садок, є ще місце, щоб посадити дерева. Досадимо. Тут немає газону, але тут зростає зелена травка, ми її косимо і все. А от в садочку є газон, але бачите, він пожовк. Листя прибирали, прибирали, але вони все одно осипалися. От така дача взимку. Сьогодні не сонячно, холодно, вітряно. Але ну нічого. Чекаємо весни. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.